Слава Ісусу Христу! Отче Василій, коли йде служба Божа, ваша обов'язково стояти чи можна сидіти? Можна і лежати. Саме головне, щоб ви були, щоб для вас ця служба мала значення. Наповнюйтеся словом. Стоїте, сидите, навіть якщо лежите. Слухайте службу, уділяйте Богові час. Ви як грішите, то тільки настоячи чи насидячи? Чи може трохи навіть і належачи грішите, правда? Так чому не можна слухати службу так само настоячи, насидячи чи належачи, так? Як хочете слухайте, тільки слухайте. Є в службі Божій е, такі частини, де освячення треба встати, якщо маєте можливість. Де, е, де, наприклад, є проповідь, та? Не треба лежати, треба ну, сісти хоча б, та? І послухати. А саму службу, молитви, антифони, тропарі, можете лежати і слухати. Тільки слухайте, нехай воно вас наповнює. Дякую щиро вам за... Е, дякую щиро вам за, за ваші запитання, дякую за ваші молитви. Нехай Господь Бог вас благословить.